Мої вітання всім, хто разом з нами стежить за подіями в Україні та області. В ефірі вечірній випуск часу. І сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Бурхлива сесія. Закарпатські обранці провели неспокійне засідання. Неспокій на кордоні. Закарпатські автовласники здійснили демарш західним кордоном. Разом з громадою проблеми обласного центру вирішуватимуть спільно. Комфорт чи технічний стан. Критерії відбору воловецьких перевізників. Приведуть до ладу. Вулицю Небесної Сотні в Мукачеві відремонтують. Бліц-відео. Презентація нового кліпу. Чого хочуть жінки? Свято на носі. Чоловіки в пошуках. Офіційно Росія перериває дипломатичні відносини з Україною. Про це заявив постійний представник Росії при ООН Віталій Чуркін. За його словами, таке рішення було прийнято, оскільки Москва не визнає легітимності нинішньої української влади. Раніше повідомлялося, що Володимир Путін різко висловлювався стосовно нового керівництва країни, кажучи, що тут немає з ким говорити. Світова спільнота більше не вважає Януковича президентом, а рішення українського парламенту визнає як легітимні. Влада з перших днів має бути підзвітною громаді і не повторювати помилок своїх попередників. Про це, коментуючи ситуацію, яка склалася довкола протесту проти кадрових призначень у Закарпатській області, заявив народний депутат, лідер Єдиного центру Віктор Балога. Далі цитата. «Кожне кадрове призначення з центру повинно отримати підтримку місцевої громади. Це те, чого не робила попередня влада і через що між Києвом і регіонами виникали постійні конфлікти і непорозуміння. Попередня влада не хотіла чути людей і лише ставила на всі протестні акції клеймо за принципом «хто не з нами, той проти нас». Чим це закінчилося для режиму Януковича, відомо усім. Тому саме громадськість, активні учасники Євромайданів, які вибороли наше з вами право на нову Україну, повинні взяти на себе функції контролю за владою і кожним її кроком. І якщо влада працює в інтересах людей, вони не повинні цього боятися. Кінець цитати. Засідання обласної ради для закарпатських депутатів видалось нелегким. Низку питань, які виносили на розгляд, не вдалося прийняти з першого разу без запеклих дискусій та полеміки. Все це бачила Мар'яна Мартин, вона далі і розповість про все детальніше.
Перед сесією під стіни обласної адміністрації звезли мітингувальників, кажуть, на підтримку новопризначеного губернатора.
З якою метою сьогодні прийшли? Деякі ваші вимоги, позиції?
То туди, то все старше. Він каже. Ня. Як чого? Не скажу.
Ми прийшли підтримати нашу діючу владу, яку призначили.
Відправились на сесію не тільки депутати, мітингувальники теж виявили бажання бути присутніми в залі засідань. Та не встигли зайти, як в холі розпочався скандал, а згодом і бійка.
Привезені на підтримку голови облдержадміністрації мітингувальники накинулись на представників афганців, які хотіли зберегти в залі порядок. Постраждали від агресивних дій і журналісти. З погрозами прибрати камеру звернулись до операторів М-студіо та 1+1. Як виявляється, бійку ініціював один з депутатів обласної ради, принаймні так стверджує представник афганців, котрий, власне, і отримав стусани.
І ми займалися охороною, запускали. Я попросив всіх, хай зайдуть депутати, журналісти, а потім всі бажаючі. Депутат обласної ради Білецький на мене накинувся, за ним вся туди толпа непонятних. Ну нічого, все нормально.
Врешті засідання почали, депутати приступили до затвердження порядку денного, представили загалу і нового голову обласної адміністрації.
Указом президента головою обласної державної адміністрації призначено Валерія Лунченка. Будь ласка, Валерій, вам слово.
Я готовий слухати і чути, і діяти разом з вами.
Нагадаємо, на минулому засіданні Закарпатська обласна рада забрала в облдержадміністрації делеговані їй раніше повноваження. Відтак Валерій Лунченко та інші нардепи звернулись до депутатів, аби скасувати рішення.
Я звертаюся до попереднього виступаючого, до колеги, да, ви були головою Ради. Має право Рада відмінити своє рішення? Немає. Тому давайте, якщо йдемо на якийсь мудрий крок, то йдемо на мудрий крок. Чому ви, Андрій Андрійович зачитує питання і подає сьогодні ранком, і подає, ми маємо скасувати. Не маємо ми такого права скасувати своє рішення.
Ми маємо сьогодні поступати законно. Ми сьогодні маємо не відміняти то рішення. Ми маємо сьогодні прийняти рішення про делегування повноважень.
Призначення в адміністрації Закарпаття, голів адміністрації району, начальників управлінь має бути публічним. Там не мають залишитися люди, які працювали при Януковичу, коли помирали наші побратими на Майдані. Не мають бути люди, які задіяні в корупційних схемах. І цей процес має бути публічним.
Тому я думаю, що треба проявити лідерські якості, запропонувати рішення. Я не можу уявити, що закарпатська громада не може зрозуміти, не може знайти формулу, яка би дала вихід з цієї ситуації.
Більше години депутати сперечались, кілька перерв та образ. Врешті прийняли рішення внести питання в порядок денний. Далі депутати взялись за розгляд питань на зміну депутатам обласної ради, які відмовились на останній сесії від мандатів по партійних списках Єдиного центру. В раду прийшли двоє нових обранців – Михайло Гичка та Іван Туріс. Далі депутати таємним голосуванням обрали заступника голови обласної ради.
Одноголосно ним став Василь Брензович. Закарпатська обласна рада звернулась до Верховної Ради України, Автономної Республіки Крим для вжиття дієвих заходів щодо мирного врегулювання військового конфлікту та збереження суверенітету держави Україна. Ще одне звернення стосувалося врахування інтересів нацменшин Закарпатської області при підготовці законопроекту про мови. Знову ж таки повернулись до розгляду рішення щодо делегування обов'язків облдержадміністрації.
Сьогодні взагалі нема що радуватись, тому що ситуація абсолютно не підтверджує, що ми крокуємо вперед. На жаль, те, що нас сьогодні зустрічало, це нагадує мене ту сесію, коли ми перший раз прийшли і нас зустрічали Беркут, представники Беркута. А сьогодні таке враження, що ніби ми вже хочемо налагодити відносини, а все ж таки накалюється обстановка. І таке враження, що все забуто, то, що зроблено позитиві обласними депутатами.
В залі розгорнулись чергові дебати, головуючий оголосив перерву. Після перерви депутати дійшли до порозуміння, внесли поправку. Призначення на посади управлінь ОДА погоджуватимуть з обласною радою. Далі більшістю голосів депутати врешті делегували повноваження адміністрації. Хоча голова ради і категоричний в цьому рішенні. Вважає обласні адміністрації зайві, контролем зверху та злом. Звернувся до присутніх на засіданні депутатів Верховної Ради. Варто додати, народні депутати, присутні в сесійній залі Закарпатської обласної ради, були тут, очевидно, для того, аби повернути повноваження обласним адміністраціям. Ані мовні, ані всі інші питання, які розглядали на сесії, їх не цікавили, адже після розгляду питання про облдержадміністрації вони покинули залу засідань. За третім разом розглянули та прийняли депутати рішення стосовно структури та чисельності виконавчого апарату обласної ради. Загалом сесія тривала більше 4 годин і врешті її так і не закрили, кілька питань перенесли на наступне засідання.
Сесія не закривається. Дуже дякую. І насамкінець привітаємо оплесками наших чарівних жінок.
На Великоберезнянщині понад 100 авто блокували пункт пропуску Убля-Малий Березний. Блокування почали близько 10-ї години ранку. Власники автомобілів на іноземних номерах незадоволені нововведенням Міністерства доходів, яким їх зобов'язують перетинати різні митні пости. Більше дізнавалася Олена Смерека. Вона і розповість все в деталях.
Наші машини дорогі тут у нас купляти, вони дуже дорого коштують. А купляють машини на словацьких номерах, тому що вони там дешевше в Європі коштують. Ну, бачите, скільки тут машин стоїть. Майже всі на словацьких номерах. Дуже багато машин в районі, в селищі нашому і взагалі по області.
Ходимо на роботу. Так як ви ходите на роботу свою, так я ходжу туди на роботу. Бо тут роботи не є. Да? От. Повічте там владі своїй, то та, що сидить Яценюк, то та нова временна влада. Наймаленько да, щоб подумати про людей.
Виїхати зранку на роботу через КПП у Малому Березному і повернутися через КПП Ужгород або навпаки біля сотні зайвих кілометрів, години півтори часу і щонайменше 100 гривень витрат на пальне. Від учорашнього вечора саме такий маршрут мали проїжджати усі автівки на словацьких номерах.
Що було в даній записі? Вона прийшла о 18:00, де було чітко написано, що переміщення транспортних засобів в одному пункті пропуску неможливе. Тобто, якщо він заїхав на митному посту Береза, він мав виїхати на Ужгороді, або Вілок, або Лужанка, або Тиса.
То це, зрозуміло, збурило громадян і призвело до ескалації цього конфлікту та блокування пункту пропуску.
Каже, як тільки йому повідомили про блокування пункту кількома сотнями автівок, одразу написав службову записку на ім'я виконувача обов'язків начальника Чопської митниці. Той, у свою чергу, зайнявся вирішенням питання з ініціативною групою в Ужгороді. Громада, щоправда, оперативності не помітила.
Без попередження ввели той закон, і люди на це збурили і прийшли. Ми чекали десь годину на таможню, були, правда, лише солдати-пограничники. Ми з ними розмовляли і попросили пограничників, щоб визвали людей із-за тої ситуації, що склалася на сьогоднішній день, що не пропускали машини.
Після переговорів ситуацію таки вдалося владнати водії. Пост пообіцяли розблокувати, адже інструкцію відмінили. Однак, як з'ясували активісти, законною і її норму, і процедуру введення назвати вкрай складно.
На даний момент питання насчет вчорашньої заяви, насчет вчорашнього розпорядження знято, так як воно не було зареєстровано в Міністерстві юстиції. Тобто митники його прийняли до уваги, почали його виконувати, але порушили прямо законодавство.
Інформацію щодо юстиції на КПП не коментують. Відносно документу кажуть, формально причин не виконувати розпорядження не було. Мовляв, підпис є підпис.
Лист зареєстрований в встановленому порядку і він підписаний керівником відповідного департаменту. Міністерство доходів і зборів офіційно нам був надісланий і розісланий нам електронною почтою. Підписаний директором департаменту митної справи Дороховським.
Закарпатська обласна рада звернулася до народних депутатів із проханням продовжити терміни перебування транзитних автівок, посилаючись на Стамбульську конвенцію. У Верховній Раді ж 3 березня було зареєстровано законопроект, яким в статті 95 Митного кодексу пропонують замінити 10,5 днів на 100. Відтак, чим була викликана раптова поява інструкції, наразі невідомо.
Велика Британія визначилася зі списком осіб, щодо яких застосує фінансові санкції. Відповідний документ розміщений на офіційному сайті уряду. Таким чином, статки 18 колишніх посадовців та представників бізнесу на території королівства будуть заморожені. Список осіб мало відрізняється від тих, що були оприлюднені іншими країнами. У ньому теж є Віктор Янукович з синами, Микола Азаров та його син, Сергій Курченко, Дмитро Табачник, Андрій Клюєв та Андрій Портнов. Як повідомляли раніше, заарештовані статки екс-президента та його оточення будуть повернуті в казну, як такі, що були вкрадені з державного бюджету. Януковича шукає вже і Інтерпол. Організація отримала запит від української влади на включення Віктора Януковича до списку осіб, які мають бути арештовані. Як повідомляють у прес-службі Інтерполу, Януковича вимагають арештувати за звинуваченнями, які включають зловживання владою і вбивство. Раніше нове керівництво України зверталося до офіційної Москви з вимогою видати екс-президента, який втік і переховувався в Росії. Востаннє його бачили в Ростові-на-Дону під час прес-конференції 28 лютого. Зараз же з'явилася інформація, що Янукович у важкому стані перебуває в одній із лікарень російської столиці. Діагноз – інфаркт. Варто додати, що офіційного підтвердження цієї інформації нема, а подібне в мережі з'являлося часто. Говорили навіть про смерть Януковича.
Політична частина угоди про асоціацію з Україною може бути підписана Євросоюзом найближчими днями або тижнями. Про це заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель. Водночас вона повідомила, що до частини угоди про зону вільної торгівлі відбудуться додаткові консультації з метою уникнення негативних наслідків для українського експорту до Росії. Не чекаючи створення зони вільної торгівлі з Україною, Євросоюз скасує або знизить ввізні мита щодо багатьох українських товарів, зазначила канцлер. Громадська рада буде відстоювати права ужгородців, питання землі, зелених зон та отримання дозволів відтепер справа не тільки депутатів, але й громади. Активісти будуть присутні на засіданнях сесії, на виконкомах, аби контролювати роботу народних обранців. Про громадську раду обласного центру та її обов'язки далі в сюжеті Ірини Ващук.
Проблеми Ужгорода взялась відстоювати громадська рада. Члени ради розробили власний статут, положення про діяльність та заприсяглись захищати права ужгородців та сприяти у вирішенні проблем. До ради увійшли спортсмени, активісти, юристи, правозахисники та журналісти.
Громадська рада буде працювати сесійно на зразок Ужгородської міської ради у формі засідань. Засідання є чергові, які мають бути скликатися не раніше, як один раз на місяць, або позачергові, вони будуть скликати за ініціативу не менше 10 чоловіків громадської ради. Громадська рада буде готувати висновки по будь-яким рішенням.
Громадська рада має діяти не як установчий орган, а контролюючий і впливати на рішення, які ухвалюватимуть у стінах міської ради. Однак керуючий справами Ужгородського виконкому Олександр Волосянський каже, зараз положення громадської ради коригують відповідно до закону. Дуже багато пунктів не можуть бути втілені в життя. До прикладу, відміна рішення, яке прийняла депутатська більшість.
Беремо курс на прозорість, на відкритість, на демократичність. І громадські активісти, організації зібралися, розробили проект положення про громадську раду, вони подали міську раду на розгляд. Значить, зараз юридичний відділ і інші відділи його опрацьовують, які є нюанси, які не відповідають законодавству, щоб їх виправляють.
Містяни задоволені, що в міській раді будуть відстоювати права мешканців. Кажуть, можливо, хоч так ділянки не роздаватимуть направо і наліво, а зелені зони не стануть жертвами чужого бізнесу і мафів.
Думаю, что да. Ну, потому что некоторые решения принимаются не в пользу громады, поэтому надо обсуждать, нужно что-то делать или нет. Или бросать на ветер деньги. Я думаю, что так.
Громадська рада повинна бути як проводник думки громадськості, щоб депутати знали, щоб мер знав, щоб враховували думку і діяли в інтересах громади.
На черговій сесії депутати остаточно вирішать, буде громадська рада Ужгорода офіційним представником громади міста чи ні. Активісти поки налаштовані позитивно.
У другій половині випуску ви побачите наступне. Приведуть до ладу вулицю Небесної Сотні в Мукачеві відремонтують. Бліц-відео, презентація нового кліпу. Чого хочуть жінки? Свято на носі, чоловіки в пошуках.
Маршрут один, претендентів двоє. У Воловці відбувся конкурс автоперевізників. Кому який маршрут дістанеться, вирішували члени комісії. В одного умови кращі, в іншого матеріальна база. Вагались недовго і вирішили. Та от перевізники залишились незадоволені.
Троє перевізників, 9 пунктів призначення, 6 членів комісії. Кому який маршрут дістанеться, таке питання на порядку денному.
На конкурсних засадах необхідно визначити автомобільних перевізників на приміських автобусних маршрутах загального користування.
Секретар комісії зачитав перелік маршрутів, далі підприємців. Хто на який маршрут хоче, озвучили інформацію щодо матеріально-технічної бази.
Сумарна пасажиромісткість сидячих 72, стоячих 134, які є власністю, співвласністю перевізника, узяті у лізинг. Так, наказ про штатний розпис, водій ПАС, слюсар з ремонту, рухомого складу, електрогазозварювальник, охоронець, прибиральниця. Довідка 1 ДФ з податкової, інформація про конкурсні пропозиції щодо умов конкурсу, довідка видана, що товариство має власну матеріально-технічну базу.
Представник ДАІ надав інформацію щодо порушень правил дорожнього руху перевізниками.
Станом на 3 березня 2014 року відсутня заборгованість, порушень немає у нього.
Маршрут розділили між собою практично порівну. Тільки один маршрут став причиною розбрату між перевізниками. Воловець-Рогатин напрямок один, а охочих двоє. Хто переможе, вирішить голосування, на яке журналістів не допустили, кажуть, згідно із законом.
Рішення про результати конкурсу приймаються конкурсним комітетом на закритому засіданні в присутності не менше як половини його складу, в тому числі голови конкурсного комітету або його заступника простою більшістю голосів. Таким чином, я би хотів попросити всіх, хто не входить до складу конкурсного комітету, дати можливість попрацювати комісії.
Передісторія. Запросив телеканал М-студіо один із перевізників. Каже, знав, що на один маршрут двоє претендентів. Очікує в рішенні фальсифікації, оскільки про те, що він програє, попередили його заздалегідь, розповідає підприємець.
Тому що була попередня змова, бо вони прекрасно знали, що одинакова кількість балів, бо він теж придбав, ну, автобус.
Чоловік спеціально підготував на цей маршрут найкращі автобуси. Один обладнав місцем для інвалідів. До речі, серед всіх опонентів жодного такої привілеї немає. Чи звернуть на це увагу члени комісії? Минула година, рішення прийнято.
Вони ініціювали тим, що він якоби всі умови виконає, ну, допустим, на протязі року. Зобов'язається виконати те, що в мене вже є на даний час.
Пан Василь, підприємець з 13-річним стажем, залишився без маршруту, з якого починав свою кар'єру. Ми запитали голову комісії, чому. Поцікавився, чи не є квотою інвалідне місце.
Я вам скажу таким чином, що ці перевізники Отримали на комісії відповідно чинного законодавства однакову кількість балів, але згідно думки всіх членів комісії, враховуючи плюси, котрі мав один із перевізників, і десь, може, недоліки, які мав другий, комісії одноголосно було прийнято рішення, ну, таке рішення.
Краще матеріальна база. Та от пан Василь так не вважає. Вже готує звернення до суду, а щодо кращої бази пообіцяв довести наочно.
У Мукачеві з'явиться вулиця Небесної Сотні. На найближчій сесії планують перейменувати одну з вулиць міста, аби вшанувати тих, хто віддав життя за свободу і демократію в Україні. Вулиця Артема – перша у списку претенденток. Не центральна, не відремонтована, але одна з тих, яка залишилася в місті зі старою назвою. Чи змінять Артема на Небесну Сотню, дізнавалася Катерина Можаєва.
Пані Марія не пригадує, аби на її вулиці ремонтували дорогу. Без тротуарів, асфальту і бруківки вулиця Артема вже більше 40 років.
У нас лише проїжджав дрейгер, розправив і все. І в нас тут ніколи нема. У нас каналізації, труби лопають. Кожні 5 метрів в нас вже із водоканалу приходять постійно у нас полажувати труби. У нас все тут тече, у нас ніколи тут нічого не робилося.
Я тут давно живу, і вулиця, яка була 30-40 років тому, така й тепер. Така й тепер. Не можна не проїхати, не пройти.
Незабаром пройти вулицею буде не лише приємно. Можливо, мукачівці скоро будуть пишатися нею. Адже вулицю Артема планують перейменувати на вулицю Небесної Сотні. Хоч вона і не центральна, і поки своїм виглядом не приваблює, але нової назви цілком заслуговує.
Носить іще радянську символику в собі. Ми практично вже майже всі вулиці поміняли, які раніше були, Дзержинського, пам'ятаєте, так? І не буду перераховувати, у нас за останній час практично з'явилися нові назви. І хочу також сказати, що це не має лякати людей, що треба буде міняти документи. Залишається двойна назва. От, наприклад, вулиця Данила Галицького, так? І в лапках колишня назва Дзержинського, в дужках точніше.
Жителі вулиці Артема обома руками за перейменування. Кажуть, про героїв мають знати всі, тим більше про тих, які віддали життя за гідне майбутнє України.
Дуже би була рада, хай буде, не тільки дітей загинуло, щоб ми жили краще, наші діти, наші внуки. Нехай назвуть і нехай її зроблять, приведуть належний порядок. Ми дуже би були вдячні.
За словами міського голови, рішення про перейменування вулиці прийматимуть депутати, враховуючи пропозиції громади. На отримання назви Небесної Сотні претендує не лише вулиця Артема. Конкуренток у неї ще кілька, серед них і бічна набережна. Проте, незважаючи на те, за яку з них проголосують депутати на найближчій сесії міської ради, вулиця Артема все одно буде відремонтована.
В перспективі, якщо ми зупинимося на цій вулиці, то перше, що будемо робити, цю вулицю, вона другорядна по сполученню, практично машини не їздять.
Ми включимо план ремонту. І може, навіть якщо і не зупинимося на вулиці Артема, так, все одно вона вже у нас в плані є.
Золтан Ленділ запевнив, що великих витрат для ремонту вулиці не потрібно, а зробити її вже необхідно. Тим більше, якщо вона матиме назву Українських героїв Майдану. Про це після чергової сесії міської ради ми дізнаємось і обов'язково повідомимо.
На адресу мукачівських жінок посипались вітання. Міська влада не обділила увагою активну прекрасну половину міста і порадувала її приємними подарунками до дня 8 березня. Теплі слова і щирі вітання в такий нелегкий для країни час зігрівають, як ніколи, запевняють винуватиці свята.
У малому залі Мукачівської ратуші домінує прекрасна половина. Підприємці, волонтери, медики, педагоги, громадські діячі і навіть багатодітна мама. Кожна заслуговує поваги і теплих вітань.
Наразі зі мною четверо дітей, за котрих я дуже дякую Богу за їхнє життя, за те, що вони є. Дуже гарні, добрі діти. Люблять мене, я їх люблю, ну, звісно, сім'ю свою.
Незважаючи на події, які бентежать всю країну, 8 березня з календаря ніхто не викреслював. Так само і жінок викреслити з нашого життя неможливо, запевнив секретар міської ради Іван Маняк.
Богу дякувати, і завдяки вашій участі, жіноцтва нашого, наша держава, наша країна, наше суспільство гідно виходить з цієї непростої ситуації. Я думаю, в нашій державі все буде добре, тому що ви у нас добрі, трудолюбиві, ви наші кохані, ви наші любимі у всіх відношеннях, ви віддаєте добром, ласкою і тою любов'ю, яка зігріває наші серця у всіх наших справах.
Квіти, приємні подарунки і теплі слова зігріли душу як ніколи. Відзначила влада активних жінок і почесними грамотами за сумлінну і відповідальну роботу на благо міста.
Мені дуже приємно. Считается, что самые большие ценители жінок – то французы. Известный французский поэт сказал, что жінка – це запрошення до щастя. Я счастлива, что я жінка.
Побажання миру і спокою в залі звучали найчастіше. Жінки, в свою чергу, подякували за турботу, не залишили без уваги і сильну половину.
В Ужгородському прес-клубі презентували новий кліп народного художнього колективу «Бліц». З журналістами зустрілись творці відеокліпу та розповіли перебіг зйомок, а також коли його можна буде побачити на екранах. Подробиці дивіться далі.
Колектив студії сучасного танцю «Бліц» знову порадують своїх шанувальників новим відеокліпом. У ньому учасники виконують танець лінії життя на музику гурту «Земфіра». Як зазначають організатори, розпочали підготовку до відеокліпу ще в кінці минулого року.
Началось это все с предложения бывшего танцора Блица, что не пора ли вам сделать какие-то видеоработы, которые, может быть, были бы необходимы для вашей презентации За границей или в других странах, ну, в общем, в других странах и на Украине.
До відеокліпу колектив підготував хореографію, пошили костюми, залишилось обрати місце зйомок. На початку ідея була креативна – відзняти біля ванни. Однак пізніше організатори зупинились на Ужгородському залізничному вокзалі. Тут, в головному залі очікувань, біля фонтану, все і відзняли.
В принципе, то, как мы купался я в ванной, и вот Алене позвонил после этого почти сразу, что, может быть, на вокзале будем снимать. В общем, да, пришло в ванной комнате это все.
Да, идея Слава.
Відзняти кліп вдалося за один день. Проте це було не зовсім легко. Всім танцюристам, які брали в ньому участь, заважала слизька підлога. Та незважаючи на це, результат хороший і відеокліп уже скоро вийде на екрани закарпатського телебачення. Кліп «Лінії життя» – не перша відеоробота художнього колективу. За минулі роки їм вдалося випустити ще два відеокліпи. На цьому зупинятись не збираються. Організатори кажуть, в майбутньому продовжать радувати своїх прихильників новими роботами.
У переддень жіночого свята слабка половина людства чекає на подарунки, квіти та теплі слова. Ринки повні цікавих аксесуарів, квітів та весняного настрою. Чоловікам, в свою чергу, слід пам'ятати, що подарунки жінкам в цей день обійдуться недешево. Однак головне – увага та приємні сюрпризи, кажуть жінки.
У переддень 8 березня Ужгород перетворився на квіткову ниву. Як на ринках, так і в крамницях гори квітів. Перші відвідувачі, звісно, чоловіки, готують подарунки своїм жінкам. Цьогоріч, як кажуть продавці квіткових магазинів, товар подорожчав. Найбільше в ціні зросли привізні троянди. Висока голландська квітка обійдеться як мінімум у 40 гривень, горщики з фіалками – до 25. Але червоні троянди залишаються лідерами, тож на кілька штук чоловіки гроші не шкодують.
Рози своїй невісті. Ну, нормально, традиційно, як все. Посідаємо, поздоровимо, то все, а потім, ну, десь в ресторан або куди десь.
До жіночого дня квітковий подарунок можна вибрати і скромніший. Перші підсніжники, фіолетові крокуси, а тюльпани на будь-який смак. Квіти в'яжуть у пучки і оформляють зеленню. Таке задоволення значно дешевше і вирощене не в парниках, а в самих закарпатців.
Я їх насадила, там повний огород у мене їх є, а то красиво.
Жінки ж готуються до подарунків різних – від сувенірів до парфумів, від квітів до приємних слів. Але кожна чекає найкращий презент – увагу цього дня, порозуміння і допомогу від чоловіків. Як не дивно, головним подарунком для багатьох жінок сьогодні є мир в Україні і більш нічого їм не треба.
Аби мир і спокій був в державі. То найбільший подарок. Аби заспокоївся Крим, аби заспокоїлася Росія, аби все у нас було добре. То найбільший подарок.
Поцілунок від чоловіка. <laughs> Саме найкращий поцілунок.
Загалом 8 березня жінок вітають не лише чоловіки, а доньки матерів, учнів, вчителів, бабусь і просто знайомих. Маленький букетик завжди символізує весну і увагу тих, хто поруч. На Закарпатті, як свідчить статистика, святом не нехтують, відзначають практично всі – застіллям чи просто словами вітання.
Відділ новин продовжує свою роботу і вже завтра ви побачите таке.
Шевченкові дні. Закарпатці вшановують Кобзаря. Жінки для жінок в Мукачеві провели тематичну виставку. Мирова в Біловарцях все-таки дійшли порозуміння. Таким було останнє повідомлення випуску. Бажаю гарно провести решту дня разом з нашим телеканалом. Не перемикайтесь. У студії працював Юрій Павлишнець. Бувайте здорові!